Друзі, всім привіт! Зараз дуже хочу підсвітити багатьом а, таку цікаву тему, хто запитує, що таке откат. Та буває откат чи ні? Скажу вам, не буває. Буває тільки тоді, коли ви живете якби в рожевих окулярах і тільки сприймаєте позитивні моменти. Я колись сама такою була. Мені було двадцять років, я сприймала все позитивне і не розуміла, чому, коли щось негативне, і це тільки я наділяла це негативним, сприймається мною як якийсь жах, відкат, потім опускаються руки, нічого не хочеться. Звісно, в мене ніколи не опускалися руки, але я знаю, що є і такі людини, в яких люди, вибачаюсь, в яких опускаються руки. Тому хочу вам сказати, що ви повинні просто зрозуміти, що єдність, поєднаність з собою, з Богом – це коли ви сприймаєте все. Я знаю, що комусь хочеться почути: Боже, а навіщо? А давайте не сприймати. Ні, коли ви не сприймаєте, ви не живете повне, повноцінне, цілісне життя. Ось і відтуди вам здається, що є якісь откати. Це вибір, це шлях, це свідомий такий. Отже, що я цим хочу сказати? Друзі, немає відкатів, немає. Просто забудьте, це хтось придумав соціально, щоб давати, розбавляти людям їх смуток. О, і в тебе відкат, давай полежимо два-три дні вдома. Забудьте про це слово. Не буває. Це шлях, який ви проходите, і він вас з'єднує цілісно в людину, яка зможе кожного дня в будь-яких обставинах бути творцем свого життя. І тільки так, коли ви думаєте, що є откати, закати, розкати, ви спираєтесь на те, що хтось володіє вашим життям, не ви, якось з вами щось трапиться, але ні. Трапиться може тільки коли ви забажаєте і захочете. Тому, наприклад, в мене є а, таке правило, що тут немає, немає цих е, откатів, закатів, немає. Є прекрасне життя, так, колись ти хочеш відпочивати, бо стомлений, але це просто якби день, два, тиждень десь на березі моря, океану і все, друзі, і все. Ось таке просте розуміння того, що такого терміну не буває. Це придумали для того, щоб стримувати людей в жертвеній позиції і щоб всі були такими лодирями і нічого не хотіли робити, підіймати руки, ноги і тому подібне. Всім дякую.